Офіс омбудсмена має десятки відео страт українських військових окупантами. Про це уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець розповів в інтерв'ю «Українській правді». Також назвав причини, чому, на його думку, Росія публічно поширює відео зі стратами.
Вони це роблять для внутрішнього споживача, показати, ну, що таким чином вони вбивають українцям, що українці – це не люди, щоб підтримувати цей градус антиукраїнської істерії. Наступний, напевно, резон їм це робити, щоб з одного боку мотивувати своїх військовослужбовців не здаватись в полон. Що роблять росіяни? Вони вкидують такий інформаційний вброс, щоб, напевно, показати, що українські військовослужбовці, не наступайте на нас, бо ми вас будемо брати в полон і там відрізати вам голови. Декого вдалося верифікувати. Одна особа понесла покарання. Я знаю, що вона, вона загинула під час бойового зіткнення з українськими військами.
Дочекалися блекауту на Московії, але поки що лише у Білгороді. У прикордонній з Україною Російській області знову було гучно. Надвечір неділі пролунав вибух на електричній підстанції. У деяких районах міста зникло світло, а згодом і вода. Тамтешня влада офіційно підтвердила дві пожежі і буцімто обидві вдалося загасити. Про постраждалих не повідомляють. Кремлівські пропагандисти одразу ж заявили про атаку українського дрона. Раніше, минулого тижня, росіяни повідомляли, що українські безпілотники нібито безуспішно намагалися атакувати Білгородський аеропорт. Безсонна ніч в російському Курську, там пролунали два гучних вибухи. Місцева влада ще не підтвердила цієї інформації, а в українських соцмережах глузують: Курськ перехопив естафету Білгорода і отримав великодні привітання від зе ес у. Бліцкриг і взяття Києва за три дні не вдалися російській армії, бо вона була банально не готовою до великої війни. Про це заявив Костянтин Машовець, військовий оглядач, координатор групи «Інформаційний спротив» у щотижневій програмі «Холодна Машовець» на П'ятому каналі.
Дві причини може бути.
Яким?
Або берегуть на цей, для якогось визначеного випадку, або накопичують.
Угу. А який може бути визначений випадок, на твій погляд?
Ну, наприклад, той же наступ, ну, масований удар, наприклад, по логістичній інфраструктурі в тилах наступаючого угруповання.
Ага. Угу.
Повну версію програми «Холодна Машовець» дивіться сьогодні о двадцятій на Ютубі П'ятого каналу. Московський патріархат не має права користуватися землею у Тернополі. Таке рішення одноголосно ухвалили депутати на засіданні міськради. Тепер Тернопільська єпархія У П Ц М П не контролює ділянку на понад пів гектара, де розміщений кафедральний собор.
Шахін. За. Шморгай. Юрик. За.
Поливаний понеділок, омиваємося від нечисті. Щойно відбулася позачергова сесія Тернопільської міської ради, де розглядали лише один проект рішення про вилучення земельної ділянки в церкви Московського патріархату. Вона в нас розташована, хто не знає, на вулиці Коновальця. Земельна ділянка тепер належить громаді.
Дев'ятнадцятий день виселення Московського патріархату. Попри розірваний договір оренди, попи та віряни продовжують утримувати Києво-Печерську лавру і проводити богослужіння. А біля входу який день поспіль збираються активісти, які вимагають дотримуватися законів і піти геть. Яка нині ситуація біля заповідника, розпитаємо у мого колеги Віталія Залевського. Маємо змогу, я сподіваюся, зараз поспілкуватися наживо, якщо є така можливість.
Так, так, вітаю.
Налагоджуємо зв'язок. Віталій Залевський чергує у нас під лаврою вже не перший день і готовий нам розповісти.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Власне, ми його вже зараз бачимо. Віталій, вітаю. Якщо чуєш, то розкажи, будь ласка, що нині відбувається у лаврі і біля неї.
Привіт, Яно. Власне, от буквально п'ятнадцять хвилин тому у храмі Агапіта Печерського представники Московського патріархату провели для вірян богослужіння, хоча ще двадцять дев'ятого березня мали покинути всі приміщення. Якщо підійти ближче до паркану, ви можете побачити, що активісти перекріпили таку доказову базу того, що У П Ц М П досі підпорядковується Р П Ц. Вся інформація, вона посилається та на офіційні джерела, а також державні органи України. Ми поспілкувалися з активістами, чому вирішили так зробити. Вони розповіли, щоб це побачили віряни і змінили свою позицію. І за словами активістів, що дійсно активісти ознайомлюються, віряни, перепрошую, ознайомлюються, і деякі з них дійсно змінюють свою думку. Тож, трохи далі ми можемо теж пройти, ми можемо тут побачити і різні картини, їх намалював художник, вже більше десяти робіт на тему виселення У П Ц М П. Активісти називають це таким мирним протестом, аби висловити свою позицію, а вимагають вони одне.
історичного, історичної справедливості, а саме виселення У Пе Це Ем Пе. Ну і також ви можете побачити, що зараз тут біля входу у Києво-Печерську лавру збираються активісти. Я нагадаю, що вперше вони прийшли, це тридцятого березня, давай покажемо. тридцятого березня вони прийшли, коли заблокували роботу комісії Мінкульту. І вони збираються вже який день, і так триває дев'ятнадцятий день виселення У Пе Це Ем Пе. Ну і також нагадаю, що вкотре, вкотре сюди збираються і віряни на стояння, вони це так називають, з представниками У Пе Це Ем Пе вони моляться, і представники У Пе Це Ем Пе також закликали напередодні, так, ніби треба відстоювати Києво-Печерську лавру. Тож, дійсно, без змін ми слідкуємо за тим, що відбувається. Також хочу нагадати, що все ж процес він триває, адже вже завтра має запрацювати комісія Мінкульту. І ми будемо також спостерігати, щоправда, анонсую, що стріми ми поки призупиняємо, але це не означає, що команда П'ятого каналу ставить на цьому крапку. Ми будемо далі стежити за перебігом подій, ну і, власне, за заявами державних органів і інших висновків. Тому працюємо далі. Яно, передаю слово тобі.
Дякую, Віталій. Віталій Залевський з-під Києво-Печерської лаври розповів нам про стан справ там нині. А стан справ десь приблизно такий самий, як і попередні вісімнадцять днів. Але комісія принаймні почала працювати, і наскільки успішно вона працюватиме далі, будемо так само ретельно відстежувати. Формула миру та експорт українських зернових – це основні теми переговорів глав ем зе ес України та Іраку. До Багдаду вирушив український міністр Дмитро Кулеба. І це перший візит чільника українського ем зе ес в Ірак за понад десять років. Контекст зустрічей в Іраку – втілення домовленостей, яких досягли у телефонній розмові президент України та прем'єр-міністр Іраку. Ці переговори стали поштовхом для візиту і, як зазначив Дмитро Кулеба, це має відкрити двері для нових можливостей у двосторонніх відносинах, зокрема у сфері торгівлі, освіти і цифровізації. Ірак запропонував стати медіатором у мирних переговорах між Україною та Росією. Але Кулеба зазначив, що Україна не піде на жодні переговори, поки Росія не забере свої війська з української території.
Я дуже ціную реакцію міністра Гусейна на ті пропозиції, з якими я прибув. Особливо слова про те, що Україна намагається розвивати і розпочати нові проєкти з іншими країнами навіть на тлі війни. Так, це те, що ми намагаємось робити. Попри блокаду українських портів Росією, ми знайшли спосіб експортувати наше зерно споживачам у цілому світі, особливо в Африці, на Близькому Сході та в Азії.
Понад сто тисяч тонн українського зерна, попри блокаду, потрапили до Іраку, адже Україна завжди була і буде одним із гарантів глобальної продовольчої безпеки. Я мав можливість обмінятися з високоповажним міністром розмовами про нинішній перебіг війни та її наслідки для України – економічні, політичні, вплив на суспільство. Ми поговорили про вплив війни на світову економіку в питаннях енергетичної та продовольчої безпеки. Україна, як зазначив високоповажний міністр, є важливою та сильною аграрною країною. Продовольча безпека у світі страждає від війни в Україні.